Всім привіт! Це огляд на американську ПТшку TC-60. ПТшка 8 рівня, <clears throat> має таку от <laughs> незвичну форму корпусу. Да й в цілому ігролад також схожий на ці ПТСАУ, як на звичайних важких танках з заднім розташуванням башти. Чому саме огляд на ПТН TC-60? Все дуже просто, тому що в нас в магазині з'явилася пропозиція, називається «Груба сила», де в парі з об'єктом 752, до речі, на об'єкт 752 є огляд, і також я на ньому стрім робив, кому цікаво, можете подивитися. Є пропозиція із даної ПТСАУ, і, можливо, хтось хоче придбати комплект, в кого немає ні об'єкта, ні TC-60, і ці два танчика мати собі до ангару. Один і інший танчик є колекційним, значить, окремо продається 752, окремо продається TC-60 за 7,5 тисяч золота. Танчик в грі відносно свіжий, от, але, чесно кажучи, про нього щось прям сказати хороше не можу, тому що він оце як з'явився в грі, був, ну, так собі, типу, є танк та є танк, знаєте. Це ніяка не імба, це рідкий гість в цілому рандомі, але все ж таки, можливо, хтось думає, чи варто його брати, чи не варто. Сьогодні ми з вами прям розберемо його бронювання, я подивлюся його характеристики, бо я вже й сам не пам'ятаю, реально дуже давно грав на ці ПТСАУ. Це не стандартна ПТшка, вона точно не така, як, ну, ось, наприклад, той самий ТС-5, чи Т-28 Шпрот, чи там Скорпіон, чи Сушка. Це більше ПТшка, яка схожа все ж таки на важкий танк, але в нас є тут нюанси по бронюванню, по динаміці, да й в цілому по комфорту гармати. От саме комфорт гармати в неї також відповідає, як наче якийсь це важкий танк. Давайте зараз глянемо в першу чергу бронювання цього танчика, а потім підемо в рандом, і я згадаю, що ж це за ігролад, і ви також зі мною подивитесь. І ми з вами приймемо разом рішення, вартий танчик 7,5 тисяч золота, і чи взагалі він потрібен нам в ангарі. Да? Давайте перейдемо на наш сайт. <clears throat> І так, ось так виглядає танчик. Дивиться сам на себе. Давайте додаткове бронювання накинемо. Що я бачу? Я бачу, що ми можемо грати в цілому, пробувати від борту, але враховуйте, щоб ставати від тої стіни, щоб перекривати собі лючок, тому що лючок великий, і в лючок, якщо ви будете грати на першій лінії, дуже просто буде накидувати. Також ми бачимо здоровенне НЛД, але доволі рикошетну форму корпусу під кутом. Да, в нас тут і верхній бронелист танку, і башта наче червона, да, тут під башту інколи, я так розумію, можна буде закинути. І ось тут зверніть увагу в бік, як ви не ставайте, тут є така сіра зона, яка все одно буде пробиватися. Ось тут звертайте увагу. Тому якби від борту можна, але сіра зона все одно невеличка є. Враховуючи ВБР, через раз так точно будуть пробивати туди.
Далі, в нас пробиття, значить, на базових снарядах ББшка, голда у нас кумулятив, 242 мм. Це ПТшне пробиття, тому що це в нас і є ПТСАУ. Тобто до пробиття тут питань немає. На кумулятивах пробиття на 8 рівні 290 мм, це знову ж на досилачу, це не калібровані снаряди, на каліброваних там буде вище. І в цілому рекомендую грати на ці ПТСАУ на досилачу, бо там є питання до ДПМу так само. Пробиття на ББшках у 242 мм достатньо для 8-9 рівня, і так само 290 мм достатньо для 8 та 9 рівня. Фугаси в нас 49, фугаси абсолютно стандартні, дивно, хотілося б, щоб тут фугаси були пожирніше. Давайте подивимося, що буде, яке буде пробиття, якщо ми будемо катати на каліброваних снарядах. Дивіться, пробиття в нас 261 виходить і 328 мм на кумулятивах. Це люте пробиття на кумулях, нема сенсу на нього ставити, це пробиття 10 рівня по факту. В цілому можна, але для чого? Ви і так будете пробивати всі танки на 8 рівні і на досилачу, тобто підвищити собі просто ДПМ. Хоча, зверніть увагу, танчик отак от червоний, да, коли калібровані снаряди на голді, та й прям навіть щоки сірі. Але я думаю, проблем вицілити цей танк все одно не буде. Тому таке, давайте подивимося, чи він не пробиває сам себе фугасами. Ось 53 мм так себе не проб'є. В корму в теорії можна пробивати ось така невеличка планочка. Це на каліброваних, якщо ми катаємо на фугасах, а якщо будемо катати не на каліброваних, то 50 мм тут не вистачає, бо тут треба як мінімум 52. <laughs> Прикол, да? Тобто, якщо поставимо калібровані, буде 53, і це так, знаєте, проб'єш, не проб'єш. Ну, коротше, не знаю, нема сенсу тут фугаси використовувати, фугаси слабенькі, але по картонних танках варто використовувати все ж таки. Давайте подивимося, чи немає екрану. Які тут у нас є екранчики? Ні, екранів у нас ніяких немає, ми просто бачимо міцну заброньовану башту і на тому все. От, форма корпусу ось така. До речі, оце екран, ззаді оцей ковш, це екран, тому якщо будете ззаді там, в кого підвищене бронепробиття там фугасами або хедж-фугаси, в ковша не кидайте, бо це екран з'їсть якусь частину шкоди від фугасів. Отаке от бронювання танку, чисто такий ПТ формату важкого танка з заднім розташуванням башти. Давайте переходимо тепер безпосередньо в гру і подивимося по спорядженнях, амуніції і тому подібне. І так, спорядження у нас абсолютно стандартне. Знову ж, я сюди ставлю адреналін, плюс дві ремки, тому що немає сенсу від того форсажу. Амуніція абсолютно стандартна, кола, дві штуки плюс пальне. Обладнання. Ставимо гарматний досилач, буде в нас 2800 ДПМ. Коротше, ДПМ, до речі, непоганий. Я навіть здивувався на рахунок ДПМ. Далі. І тут Напевно, те, що мене здивувало, і те, що мені не сподобалось, це те, що зведення в нас 4,4 секунди. Це дуже довго. Дуже довго. І кінцева точність у нас, ну, 0,292. Тобто, хто грав на Бізонте, от плюс-мінус гармата буде така. По зведенню точності. Далі. Тут захисний ставимо, посилене бронювання, ящик з інструментами. Ну, це ж у нас типу ПТшка, не знаю. <laughs> Ну, вона ПТшка такого, знаєте, штурмова, умовно. Ви повинні на першій лінії грати, тому що попробуй влучити з такою точністю зведення на відстані. Далі, поліпшене керування потрібно ставити, тому що вона взагалі не повертає, і систему подавання спорядження. Переходимо в технічні характеристики. Давайте подивимося по гарматі, що тут у нас робиться. Зведення погане, ДПМ хороший, пробиття в нас шикарне, ми його розібрали, значить середня шкода за постріл. На ББшках 380. Ну, в цілому непогано, в цілому непогано. Тут якби питань немає. Кумулятиви 310 і фугаси 410. От якраз тут фугаси прям в рідких випадках використовуйте, тому що 380, 410, ну таке собі. Далі, по КВН вгору 20, вниз 7. Ну, вниз 7, тому що заднє розташування башти. До речі, а ну давайте повернемося зараз до бронювання і подивимося, чи на бік не збільшується КВН. Це важливо. Динаміка не найкраща, питома потужність слабенька, прохідність у нас посередня. Тому динаміка в танчика прям дуже-не дуже. Є нюанс також по танчику, що в нього мало ХП. Тобто, по суті, у вас якби умовно тяж, но у вас 1300 ХП. Уявляєте? Тому вижити буде складновато на цьому танчику. Так, давайте подивимося, чи в нас гармата не гнеться саме на бік. Чи нема збільшених кутів. Отак, 7 КВНів, 7, 7, 7. Да, немає такої фішки, як в ВК-90, що коли ми на бік згинаємо, в нас збільшиться кількість КВНів. Скрізь по кругу буде 7 КВНів. Да. Тому така собі історія. Ну що, технічні характеристики ми розібрали. Давайте полетіли в бій і попробуємо, як же ж вона, ця ПТшка, почуває себе зараз <laughs> на восьмому рівні в бою. Блін, тут зараз восьмий рівень ще під питанням, чи варто грати, а ще на такій ПТшці. Ну, давайте будемо дивитися. Так, Східна гавань, перевага. Я проти сьомого рівня, до речі, попалися. Угу. А є тут важкі танки в нас? Хм. Мем, а важких танків то немає супротивників. Навіть не знаю, куди їхати. Ну що, будемо ПТшити. <laughs> Хотів пограти на першій лінії, але бачу сетап такий, що доведеться ПТшити. Ну нічого страшного. Будемо ПТшити, значить. Габаритний танчик, бачите, ось Скорпіон теж габаритний танк, і ми плюс-мінус є, як і той Скорпіон. Так, о, у нас тут є Емільчик. Так, хорош. ДПМ у нас є, ДПМ хороший. 2800 це нормальний ДПМ. Швидко закадешились з приємною альфою.
Так, не хочу блиндити, хоча, може, варто було б. Мені здається, хтось там та й має помилитись. Ось, наприклад, пантерка помилилась. Да, вони там скамляться так ще й потужно. А попробуємо ще раз пантерку прибрати. Це пантерка мінус. О, дивіться, тут Еміль помиляється. Ну, у нас погана кінцева точність, можу не влучити. Тут майже 400 метрів. Так і воно є, да. Кінцева точність тут не снайпер. Тут далеко, далеко не снайпер. Так, ось у нас сюди. Т-49 помиляється. Ну, такий кущовий ігролад. <clears throat> Вийшов, да? Я вам розказував, що ПТшка першої лінії, тут з куща стою, настрілюю вже майже 2К. Ну, що ви зробите? Так склався поєдинок. Немає сенсу було там. Я думав, що зараз би там проти тяжиків постояти. О, тут проспав перекатку. Моя провина. Заговорився. Угу. Так. Що там, хтось буде на агресії? Пантерка може вийде, ні? О, є. Красавчик цей мій. Помиляється ще Т-49, Т-49 час від часу, зараз зачекайте. Угу. Ну, що, ніхто не вийде? А, он, дивись, виїхала сушка. А сушка то виїхала, давайте ми її тут хлопнемо. Раз, є. Так, а ну секунду. Так, пардон. Треба було відповісти. Треба було відповісти. Так, а що це в нас? Емір один лишився, да? Ну, зараз ми його приберемо. Чи ні? Ні. Ось такий бій вийшов з одного місця. Щось там стріляли, стріляли і настріляли. Так, і що в нас вийшло? 2500. Ну це прям щось унікально насправді. <laughs> З одного місця ще й так настріляти. Поїхали далі. Медаль танкіст снайпер отримав. О, а тут вже буде цікавіше, бо тут вже є важкі танки. Попробуємо зараз від першої лінії пограти. ДПМ хороший, прям ДПМ відчувається на танчику. ДПМ прям хороший. Угу, поїхали.
Так, ну я зараз буду стандартну таку позицію важких танків займати. Так, розвернемо башту, бо там у нас, бачите, є клієнти. Ну що ти робиш? Їхав, їхав і передумав їхати. Так, все, прокинули, там рушка була, проїжджаємо далі. До речі, там важкий танк стояв, і попробую тоді на точку А поїхати. Я так розумію, вони, напевно, тим напрямком поїхали на точку С і центр. Значить, будемо захвачувати точку А. А, на точці А вже хтось є, до речі. Ну, добрий вечір. О, пана Бізонта. У, а це бачили? Зведення, те, що я казав. Довге зведення. Угу. Так, ну Бізонте ДПМний, я ДПМний. Так. Щось Бізонте здав позиції, до речі. Чому, не знаю. Могли б з ним нормально поперестрілюватись. Я це не знаю просто, чи є там підтримка в нього. Мені тут не сильно зручно. Ага, все, він туди поїхав. Так, він розвертається чи ні? Да, розвертається на мене. До речі, може мене забрати. Все, він заскамився, віддав резервний. Тепер можна його фармити. Угу. Я швидше закадешусь. Головне, що він не втік. А він тікає. Я не встигаю його добрати. Пантеру зараз заберемо, може. Угу. Все, пантеру забрали, бізонта забрали. Шикарно. Так, давайте ружку. Ні, ру не підставляється, все, точку я захватив. Ну, тут треба ризикувати, тут команда виграє. До речі, Джісора не видно було. Може, він АФК взагалі? Ні, не АФК. Так, отут десь ружка була, і вона може мене забрати в теорії. Ні. Все, хорошо, фугасом забрали. <clears throat> Це щоб так стопудово прийшлось кинути фугасом. 2400 шкоди дав. Якісь феноменальні поєдинки на цьому танчику. Ну, насправді він, дивіться, просто щастить. Це рандомні бої. Я нічого не вирізаю, не записую, це просто щастить. Вас може бути зовсім по-іншому поєдинок. Вас можуть скласти на раз-два, так само і мене. Просто поки що щастить. Так, ну треба було його вже добирати. Все, три фрага я зробив, 2700 шкоди дав. Ну прям дуже гарно вдався бій.
Так, що тут у нас? Ну, зараз вони повинні його добити. Дивіться, в теорії, типу, не бачу сенсу грати третій поєдинок для цьому танчику. Танчик специфічний. Залітайте на стрім в понеділок, катне може ще цей танчик, бо щось прям дуже він хорошо вдався цей бій. В цілому потенціал танка є, бо є ДПМ. Якщо дозводитись, він влучає. От тут я грав агресивніше, бачите, навіть шукав собі жертви на цій ПТшці. От 2700 навіть кинув і 3 фрага. Що тут ми взяли? Да, майстра взяв ще й. Ну, <laughs> за майстра треба по-любому лайк ставити, дядьки. За майстра треба по-любому. Так. За майстра треба по-любому лайк. Давайте ще один бій катнем, добре. Три так три, да? А то щось тут. <laughs> Ну, чому взяв майстра? Тому що бій був так собі проти вісімок. І через те, що танк непопулярний, це рідкий гість рандому, він малоефективний. І, відповідно, на малоефективних танках можна лутати хороші ступеня, по типу там перші ступеня, майстри і тому подібне. О, зараз, до речі, ось проти дев'яток попалися, і тут в теорії, і подивимося, як в мене тут бій складеться. А тут буде, до речі, цікаво. Поїдемо зараз в поле. Тому 7500, типу, не знаю, я би спеціально, можливо, цю ПТшку не купляв. Хто там сильно колекціонує, або хоче там легендарний камо на 752, і хто хоче в наборі там взяти. Як варіант, можете спробувати, чисто як варіант. Але певна унікальність є, тому що ПТшок такого формату в нас нема. Так, пам'ятаємо про 7 КВНів. Опа, опа. О, а тут, бачите, щоб я поставив калібровані снаряди, до речі, він заскамився, він резервом видав мене. Він видав мене резервом. Так. Тут я погарячився. Отут, напевно, буде бій з нулем. <laughs> Ось тут буде. Тут гра зараз мене вирівняє за ті два перших поєдинка. Так, і там бачу, рівник, цей чіф прям скамиться нереально просто, в себе повірив. А ну пройдіть же ж К-91. Танк 9 рівня боїться танка 8 рівня з альфою 200. О, я ж вам казав, що гра вирівняє. Я ББшкою не пробиваю. Угу.
Ну да. Тут всі помилилися. До речі, башта неповного оберту. Оце максимум, що вона може обертатися. Ну все, немає сенсу додивлятися поєдинок. Ось третю катку я зіграв і попав у таку ситуацію. Танчик не попадав, мене пробили, вкатили і забрали. От плюс-мінус у вас такі також можуть бути поєдинки, а то ви там подумаєте, майстра взяв, ще щось, прям зараз йду купляти. Ні, не спішіть. Танчик відносно непоганий, але мені здається, він вам не треба. Тому скільки балів йому? Ну, не знаю, 6 з 10 можна поставити. Дякую за огляд. Прожимайте свої лайки, коментуйте, заходьте до мене на стріми з 9 години до 15-16, стрімом 5-6 разів на тиждень. Понеділок наступний стрім. Всім подякував, пока-пока, до наступного огляду.